Електронні рецепти стосуються тільки рецептурних препаратів. Паніка через те, що зараз звичайним людям заборонили користуватися рецептурними препаратами. Це тими препаратами, які так чи інакше нашкодять вам. Раніше будь-яка бабуся, фармацевт це добре, це, це вже з освітою, але будь-яка бабуся на лавочці, кума, знайома з базару могла порекомендувати найкращий антибіотик або ліки від тиску. І пацієнт ішов і пробував їх. Мені от так подобається це слово «дайте мені, я попробую». Так хочеться сказати, а попробуєш що? Чи ти виживеш після них? Чи опинишся в реанімації? Що ви пробуєте?